Агроном перевіряє стан росту спаржі. Сьогодні у нас двадцять друге червня двадцять п'ятого року. Висадка в цьому році була в травні місяці. Агроном розвернувся спиною. Вона нещодавно зафрезовано, то трошечки. О, шу-шу-шу. Оце контент. Все, перевірив. Е, куди спаржу топчеш? <laughs> Ух, полетів. Гарні краєвиди, тільки що дощик пройшов. Дуже гарно. А, воно навіть веселка. Люблю таку красу. Хто ще полюбляє таку агрокрасу, ви ж знаєте, да, що робити? Всім гарного вихідного.